Він вільно спілкувався десятками мов, грав на скрипці та фортепіано, ідеально знав не тільки європейську, а й східну культури. А головне, заснував унікальну систему освіти, яка може зробити життя кожного із нас в 100 разів інтенсивнішим. Все це наш співвітчизник Валерій Курінський та його система постпсихологічної автодидактики. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Перше, що хочеться сказати, я люблю талановитих українців. І частиною мети нашого проекту, нашого ютуб-каналу є, так би мовити, популяризація цих людей, особливо людей, які не дуже сильно відомі. По-друге, я люблю людей, у порівнянні з якими я відчуваю те, що я взагалі нічого не знаю. Я відчуваю себе такою, знаєте, дитиною. Валерій Курінський підходить ідеально під обидві ці категорії. Що більше, я можу назвати цю людину генієм. Я такими словами не розкидаюсь, і на цьому каналі лише одного разу я використовував це слово, і це було по відношенню до Гьоте. Курінський, на жаль, є дуже маловідомим українським генієм. Цим відео, першим на нашому каналі у циклі відео про Курінського, ми спробуємо виправити цю історичну несправедливість. Ми почнемо з біографії цієї людини, але перед цим не забудьте поставити лайк цьому відео та зробити підписку на наш канал, адже вас чекає ще дуже багато цікавих відео, в тому числі на тему видатних українців. Валерій Олександрович Курінський був українським науковцем, філософом, письменником, поетом, композитором, музикантом та перекладачем з більше ніж сотні мов. Він народився 13 липня 1939 року в місті Покровськ, тоді Красноармійськ, Донецької області. У ранньому дитинстві під час Другої світової війни він потрапив разом із сім'єю у концтабір недалеко від Відня в Аустерліц. Сам Курінський зазначав, що там у нього була можливість вивчати польську, німецьку, угорські мови, оскільки табір був багатомовним. Ті перші самодослідження мовного апарату в таборі через десятки років розвинулись у цілу систему. Після закінчення війни його батьки і старший брат були повторно заарештовані та ув'язнені, але вже в СРСР. Екстерном він закінчив школу. Батьки Валерія докладали багато зусиль для того, щоб їхні діти були освіченими. Навіть після війни батьки, коли навкруги був голод і розруха, купили порося, відгодували його, продали і придбали нам із братом не щось, а справжнісінький рояль, щоб ми могли займатися музикою. Здобув Валерій вищу музичну освіту в Київській консерваторії імені Чайковського за класом скрипки, випускником якої він став у 1969 році. До 25 років він самотужки опанував близько 40 мов. Деякий час працював з Миколою Колессою, перекладачем його уроків з кубинською молоддю. Будучи студентом консерваторії, працював журналістом у «Вечірньому Києві». Після закінчення Київської консерваторії йому пропонують Посаду завідувача літературної частини Київського оперного театру. Працюючи в опері, продовжував писати вірші до пісень, пісні до кінофільмів. Вже через рік пропонують нову посаду – відповідальний секретар спілки композиторів України. Працював над відомою піснею «Мир добру і разуму». До цього твору в 1970 році Курінським були написані слова російською та німецькою мовами, а згодом пісня стала лауреатом Всесвітнього фестивалю молоді та студентів у Берліні. У 1970 році Валерій молодим студентом був змушений з ідеологічних причин відмовитись від наукового ступеня в аспірантурі Інституту мистецтва, фольклору та етнографії імені Рильського. Його дисертація «Сучасне західне оперне мистецтво» продемонструвала, що не тільки в СРСР є мистецтво. Валерій, як людина, котра мала доступ до багатьох іншомовних джерел, не міг піти у розріз зі своєю совістю та погодитись з радянськими ідеологами та музикознавцями, які не визнавали авангардного музичного мистецтва в країнах Заходу. Тому він вирішує відмовитись від захисту і активізувати свої творчі та наукові дослідження в такому, так би мовити, андеграунді. Так народжувалась постпсихологія та автодидактика, наукові роботи з самоосвіти. Збирали велику кількість слухачів лекції по загальній теорії майстерності, філософії здоров'я, теорії дружності. Валерій проводив тренінги зі своєю методикою в Москві, Санкт-Петербурзі, Софії, Будапешті та, звичайно, Києві. Основав та очолив власну міжнародну академію автодидактики, опублікував ряд книг та статей, що викладають його систему самоосвіти та вивчення мов. Складав також музичні твори та вірші, автор понад 5000 сонетів українською, англійською та навіть російською мовами. Курінський був також винахідником іграшки-посібника із фонетики, за допомогою якої діти моделюють мовні звороти, адаптуючись у дорослому середовищі. Говорюши. Валерій Курінський помер 3 травня 2015 року. 8 травня в будівлі Національної спілки композиторів України відбулось прощання. Курінський не просто цікава людина, яка багато чого робила і має там багато різних цікавих навичок. Це справжня людина Ренесансу, яка розвинена в різних планах та сферах.
Людині треба сказаною стати, покласти на слова мелодій плин. Домашнє кожному завдання до сивин.
Він казав, що життя дуже складно зробити довшим, але його можна зробити товстішим. Можна наситити свій час більшою кількістю цікавості, культури, навичок та знань. Мати складну організацію, яка багато чого вміє та багато чого знає. Його методика під назвою «Постпсихологічна автодидактика» повністю спрямована до цієї мети.
Насамперед скажу, що я не є великим фахівцем у цій методиці. Моє портфоліо з автодидактики – це я прочитав рази три дві його книжки, які зараз у нас стоять на столі, і кілька разів слухав живі лекції людини, яка буде нашим гостем у наступному відео про Курінського, який дійсно є практиком цієї системи. За допомогою неї він багато що знає, багато що вміє і навіть цю систему вже використовував для власних дітей. Тому я в цьому відео зроблю тільки опис загального каркасу ідей, аби підготувати вас до повного відео з фахівцем, який є прямим учнем пана Валерія. На мій погляд, у методиці є речі, які ми можемо самостійно виконувати кожного дня без додаткової підготовки, а є і складні речі, яким, мабуть, треба навчатись на якихось спеціалізованих курсах. Постпсихологічна автодидактика Курінського пропонується як, по-перше, система для швидкого осягнення різних іноземних мов. По-друге, для розвитку людини та навіть як такий новий спосіб життя. І по-третє, як спосіб покращення пам'яті, якості свідомості та самого стану людини. Мені сподобалося вислів в його книгах «вегетативний спосіб життя». Якщо ви хочете когось так легко образити, так, але по-розумному, можна сказати, що ти овоч, а можна сказати більш так тендітно, що ти, друже, ведеш вегетативний спосіб життя. І далеко не кожна людина зрозуміє, що взагалі мається на увазі. Але Курінський часто використовує цей термін, і його автодидактика може і має одну із головних цілей – це вивести людину із цього способу життя. Перша ідея, яка мені подобається у Курінського, що є три виміри у просторі, які ми всі знаємо, це X, Y, Z, тобто такий якби об'єм. Є вимір четвертий – це час, а є, і Курінський пропонує його, вимір п'ятий – це вимір культури. Людина є повноцінною лише тоді, коли займається культурою. Ще більше, автор пише, що людина є повноцінною, коли вона займається творчістю. Тобто творчість є обов'язковою складовою частиною нашого життя. Наступна думка, яка мені дуже до вподоби, і вона так вже потрошку стає доведеною наукою та сучасними психотерапевтами, відсутність у людини творчості, відсутність розуміння культури та пориву до культури ведуть до хвороб, в першу чергу до психічних. Людина згасає значно швидше, ніж могла би, якби перебувала в цьому самому п'ятому вимірі.
Автодидактика – це профілактична якась система, ще й додаток. Якщо ми зараз подумаємо про це з вами, то витіснення напруг зайвих, психічних, за рахунок того, що ти вивчаєш себе краще, усвідомлюючи свій потенціал і роблячи все на високому креативному або українською мовою і російською однаково це звучить, там творчий свій потенціал використовуєш, ти у цей час ще проводиш профілактику. Ти здоровшаєш. Тобто пролонгація твого дорогоцінного життя пов'язана З тим, що ти маєш намір щось створити для людства.
Тут важливо зазначити, що є культура за Курінським. У нашому суспільстві модерну та постмодерну культура означає таку освіту, тобто не колупатись пальцем у носі або там прочитати 5 книжок за все життя. І ось це є культура по-простому. А за Курінським культура є тільки загальною і освіта є тільки незавершеною. Як мінімум, він постійно посилається на всю спадщину європейської культури від Арістофана Сократа і загалом від античного світу на німецьку традицію Гегеля, Канта, Шопенгауера, Ніцше, Хайдегера. При цьому він одночасно дуже вправно оперує східними містичними ідеями, східною релігією, буддізмом, даосизмом, книгами Дао Де Цзин, Лао Цзи, конфуціанством та, в принципі, спадщиною, в тому числі і такого далекого Сходу. Тобто, сказати, що Курінський є людиною освіченою, це нічого не сказати. І здається, що він знає майже все. У цьому він мені нагадує Шпенглера. Проте я все-таки думаю, що Курінський був за нього потужнішим, адже він створив систему, по якій може йти кожна людина. Він знав багато мов, грав на багатьох музичних інструментах і вивів власний метод педагогіки, якому ми присвятимо цілий подкаст на цьому каналі. Саме система автодидактики є такою міждисциплінарною можливістю, за допомогою якої ми можемо опанувати величезну кількість разного матеріалу. Він не тільки посилається на культуру чи філософію, а він також використовує і досягнення нейрофізіології, психіатрії, психології того ж самого Юнга. Він при цьому також посилається на релігійні ідеї, в першу чергу на ідеї із авраамічних релігій, і навіть на модний езотеризм минулого століття, на Реріха та Блаватську. Курінський закидає у свій казан досягнень усіх гуманітарних сфер життя базової цивілізації, західної та східної. Постійно він згадує роботу Гьоте «Західно-східний диван» як приклад вдалого творчого синтезу досягнень двох різних цивілізацій. Автор пропонує почати свою систему з ідеї того, що аби чомусь навчитись, в цьому треба бути зацікавленим. Ми з вами пам'ятаємо нашу шкільну освіту та вищу освіту. Я, наприклад, не пам'ятаю фактично нічого із того, що було в школі. І, можливо, мені не пощастило з викладачами в школі, з вчителями, але я не виніс взагалі нічого. Я знаю, що там у нас там зараз, ми коли там спілкуємося про школу, люди згадують лише ті речі, які розповідав їм вчитель, який певною мірою був харизматичним, який їх цікавив. Тобто це є ідеєю освіти за Курінським. Освіта має бути цікавою. А наші вчителі, на жаль, частіше за все просто відпрацьовують свої години. Курінський вчить нас керувати цікавістю. І в цьому називається його метод, який є актуалізацією.
І якщо загалом щось таке так осягати думкою, взагалі розглядати всю цю територію автодидактики, то ми там побачимо лише одне. Роби все так, щоб тобі було цікаво. Нічого більше. Це йде шлях до твоєї логіки. Від конформізму, до речі. Все цьому повинно служити. Запам'ятовується лише те, що потрібне.
А як же зробити, щоб потрібно було? Створити миттєву зацікавленість, тобто актуалізовану. Тепер зрозуміли термін актуалізація інтересу? Актуалізований інтерес, то значить такий інтерес, який ти створив, тобто викликав потребу в мисленні про щось.
Як правильно це робити, ви прочитаєте в самій книзі, і ми детально розкриємо цю тему детальніше на нашому подкасті на цьому каналі. Тому залишайтесь з нами та робіть підписку на цей канал, аби нічого не пропустити. Адже ми не тільки досліджуємо ідеї культури та літератури, а й ідеї практичного особистого зростання. А можна сказати, що у мене є власний досвід практики системи автодидактики, її азів, так би мовити, і це сильно покращує сприйняття. І можна читати більше, читати швидше і, найголовніше, краще розуміти та запам'ятовувати те, що ви читаєте. Коли ти вчишся чомусь у високому стані зацікавленості, то, по-перше, ти можеш осягнути за одну одиницю часу більший обсяг матеріалу, а по-друге, ти завжди будеш його пам'ятати, адже ти матеріал попрацьовуєш якби емоційно. Наприклад, ми всі пам'ятаємо, як ми вчили в школі правила англійської мови. Ми записували їх на папері по 100 разів на тиждень, і це мало якби механічно в нас втрамбувати цю інформацію. Курінський пропонує нам, в свою чергу, не просто технічні навички покращення системи навчання, а повноцінну нову філософію освіти. Він виступає як реформатор, що вказує нам на помилки нашої типової модерної системи освіти. Мені також подобаються ідеї Курінського стосовно питання здоров'я та якості життя. Він каже, що, по-перше, коли людина вчиться новому та засвоює нові цікаві для неї звички, і ця ідея також вже є науково доведеною, у неї виділяється щось на кшталт ендогенних опіатів, тобто фактично такий легкий наркотик внутрішній наш. І людина по-справжньому насолоджується тоді і навчанням, і, власне, самим життям. І це покращує її здоров'я.
Креативність наша, креативність, потяг до творчості, він теж заохочується, бо у кров іде вироблений всередині мозку, тому він називається ендогенний, тобто вироблений всередині. Опіат – то така речовина, яка за складом нагадує опіум. І це наркотик, який впливає на подовження життя людини. От тепер і виходить, що ми при самоаналізі під час нашого аналізу самих себе, власної душі, власної особистості, про яку ми ще будемо говорити як про ту, що знаходиться і між нами, і в нас, я не втомлюся це повторювати, ми аналізуємо не просто якісь там вчинки, а ще й самопочуття. Самовідчуття – це головне.
Що ми аналізуємо в собі.
Ви можете побачити підтвердження цієї ідеї, якщо подивитись на середній вік життя нобелівських лауреатів, причому неважливо, це будуть гуманітарні науки чи точні науки. Більшість із них доживає до віку 80+, при тому, що майже всі вони мають шкідливі звички та малорухомий неправильний спосіб життя. Тільки вдумайтесь, що таке взагалі наукова діяльність. Людина сидить на стільці постійно, щось вчить, щось розраховує або стоїть на ногах і читає лекції студентам. Я не думаю, що науковці аж занадто сильно слідкують за власним харчуванням. Тобто, з точки зору традиційної науки про здоров'я, вони ведуть згубний спосіб життя, але живуть як мінімум так само, як і прихильники ЗСЖ, а як максимум живуть вони більш цікаво, тому що вони до самої старості зберігають можливість високопродуктивної, складної інтелектуальної діяльності. Та, в принципі, вони зберігають таку адекватність. Чого не можна сказати, на жаль, про більшість людей, які згасають в плані інтелектуальному та ментальному, ну, як правило, після 60 років. До речі, це пов'язано в тому числі і з виходом на пенсію. Курінський каже, що нудьга вбиває. Коли людина не вчиться та не осягає культуру, в неї дійсно здоров'я погіршується. Порівняємо цю ідею з пенсією знову. Коли людина закінчує свою кар'єру, трудовий стаж, вона поступово згасає. І часто це згасання, воно буквально видно за 2-3 роки. Автор каже нам, що освіта може бути тільки незакінченою. Навіть якщо ми кажемо про культуру, то осягнути все, що написала цивілізація, навіть просто європейська, умовно найкращі твори літератури, це буде років 20 до цього займе, ну, можливо, 10. І це складна та важлива задача. Також хочу вам підказати кілька прикладних ідей Курінського, які ви можете самостійно використовувати, почати хоч з завтрашнього дня. По-перше, він пише про закон використання. Якщо ви щось вчите, наприклад, англійську мову, треба використовувати її прямо зараз, причому у тій сфері, яка конкретно вам зараз цікава. І тоді навчання буде по-справжньому продуктивним, і ви будете цю звичку за собою закріплювати. А на собі я цю ідею перевірив. Наприклад, от я більш-менш там інтенсивно вчу мову, ну, майже все життя англійську мову, але я просунувся в ній дуже сильно за останні кілька років, коли почав на постійній основі читати різну літературу, яка мені цікава, в перекладі. Тобто я беру англійську версію і там, наприклад, українську версію, і читаю одночасно. А ті слова або речення, які мені не знайомі, я просто рукою виписую в блокнот, а не в комп'ютер. І пізніше я повторюю ці слова, таким чином вони у мене якби так западають мені там кудись в голову. І причому я не забуваю ці слова за тиждень або за 2 тижні, як це звичайно буде, якщо вчитися по звичайному там якомусь підручнику. Друга ідея, яка мені дуже подобається, якщо ви щось робите, робіть три речі одночасно. Наприклад, хочете почати грати на гітарі, то вчіть три пісні одночасно. Хочете малювати, малюйте три картини одночасно. Вирішили робити якийсь там бізнес, намагаєтесь планувати хоча б три проекти одночасно. Таким чином, ваша освіта та розуміння теми, яку ви опановуєте, будуть більш глибокими. Те, що я використовую не перший рік і дійшов до цієї ідеї власноруч, до Курінського, це читати три книжки одночасно. Я читаю завжди одну якусь художку, складну, ну, типу там мовну Фаусту. Я читаю одну якусь художку просту, типу Буковські, і читаю завжди одну якусь історичну книгу. Таким чином, ти не втомлюєшся від книжок і, ну, не вигораєш, можна так сказати.
Ми обов'язково не доводимо інтерес, який вже актуалізований, до вигоряння. Той, хто чинить неправильно, той може читати, наприклад, весь вечір підряд, або, як кажуть вчені, сукцесивно одну ту й саму книгу. Книг повинно бути багато. Обов'язково. Треба відібрати книги.
Третя ідея – це ідея великої бібліотеки та того, що треба читати книжки саме у варіанті паперовому і виставляти те, що ви вже прочитали, на видному місці, тому що ви будете кожного дня повз них проходити, бачити назву цих книжок і певною мірою підсвідомо буде ця інформація у вас варитися, і ви будете якби допрацьовувати те, що ви прочитали підсвідомо. Ще одна цікава ідея, щоб в будь-якому напрямі просунутись, вам треба використовувати різні способи засвоєння. Наприклад, якщо ви хочете покращити англійську, ви маєте читати англійською мовою, маєте одночасно розмовляти, а маєте щось слухати одночасно. І таким чином, знов-таки, ви будете значно просуватися швидше. На жаль, цього не робить система традиційної освіти, хоча в англійській мові я бачу там якісь там бізнесові більш курси з англійської мови, там часто такі подібні ідеї, вони вже починають ставати масовими, на щастя. І знов-таки, я вам сказав лише кілька таких самих очевидних ідей. От в цих двох книжках, я думаю, що можна таких ідей нависмикувати, ну, сотні. Я це зробив дуже поверхнево, просто для ознайомлення з загальною логікою цієї системи. І знов-таки я нагадую, що в автодидактиці я профан, і на нашому каналі буде подкаст з учнем Курінського, який використовує цю систему все своє життя на всі 100%. Тому чекайте це відео. А також хочу сказати, що коли ми готували біографію Курінського, я читав його життєписи на різних сайтах, і я не побачив нічого, що якось підтвердило би зацікавленість нашої держави ним. Якісь гранти або якісь пропозиції зайняти якісь державні посади, якісь там читати лекції. Фактично він був і залишається андеграундом, на жаль. І повертаємось до факту, що, на жаль, нашому Міністерству культури та освіти чхати на культуру та освіту, і вони, знову-таки, таку людину, як Курінський, пропустили. Але ми на нашому каналі це виправимо і, знову-таки, поширимо його ідеї максимально широко. Тож поширюйте це відео серед власних знайомих, тому що ця тема дійсно цікава і ця людина є нашою національною гордістю. Та не забудьте поставити лайк цьому відео та зробити підписку на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. І пишіть ваші коментарі та питання по Курінському, тому що ми використаємо їх у нашому майбутньому подкасті. На цьому у мене в цьому відео для вас все. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».